Доброго дня, Григорій. Розкажіть про сьогоднішній захід, для чого він присвячений?
Ну, в першу чергу, слава Україні! В другу чергу хотів би подякувати всіх тут присутніх, які мені допомагають. Ми ночами не спимо, відстаємо нашу річку, працюємо. Є це багато відео в Ютубі. Оце з першого числа, якщо ви побачите, то там можна Чорне море трошки обстелити. В другу чергу хочу подякувати людей, які теж хочуть порядку на річці, які дзвонять, які допомагають нам. У мене є цілий список, які скидувались навіть на мальок, ми заробляли річку. Значить, є постанова. Дуже прикра постанова, яка прийшла нам. Ось, ну, мені ще не прийшла. Тому що в 10-денний строк, ну, коли я получу постанову, ми маємо право оскаржити її. Але мені ще її немає поки місць. Але я, ну, достав постанову, де конкретно написано: відповідно статті 85 КУП АП виготовлення збут заборонених знарядь, добування об'єктів тваринного або рослинного світу, а також незаконно добутої продукції тягнуть за собою накладення штрафу від 3 до 7 неоподаткованих мінімумів доходів громадян з конфіскацією цих знарядь праці, матеріалів та засобів для їх виготовлення. І в нас іде третій пункт постанови. Вилучені сітки, що визначені речовими доказами та поміщені до камери зберігання речових доказів під квитанцію номер 47 Первомайського МВ УМВС України в Миколаївській області, повернути. За те, що кажуть, це перший нерестовий період, коли ми виїжджаємо на рибалку, каже, і не бачимо лодок, сіток, а до цього було.
Всі так говорять, всі люди так говорять. Я теж постійно на річці, і всі так говорять, що такі вони хороші, такі хлопці, що все роблять.
До цього було, до цього було. Виїжджають, каже, на поплавки сиплять сітки, кажуть, дядя, забери поплавок, тому що ми тут постелимо.
Ми тільки стараємося, щоб для людей було, а нам нічого не треба. Бо там колись, може, щоб на бензин щось нам дали всім.
Запитайте у простих рибаків, тому що мене емоції мене розривають.
Та й все одно буде лучше і легше буде по-любому. А я спеціально їду рибу ловити, щоб це саме, щоб подивитися, чи є хтось, чи немає. А що, позвонили, хлопці приїхали, і слава Богу, говорять, от ви молодці, говорять, так хорошо делаєте. Багато за мною підтримують, говорять, а другі говорять, о, ти на ментов працюєш тут і все. Я для народу стараюся, для людей, щоб тебе вб'ють, закатають там в сітки. А я не боюся, кажу, а я буду служити для народу, старатися для людей, щоб дітки ці прийшли.
Погроз було дуже багато.
Я 6 лет рибу ловлю, 6 год.
І завжди я, і риби було раніше валом, а зараз геть.
Долучитися до цієї ініціативи.
Смотрите, я просто скажу от себя. Я, например, ну, благодарен всем ребятам, которые в правом секторе. Почему? Потому что это инициатива ихняя. То есть говорим мы все много, но практически ничего не делаем. Вот. Я такой же самый тоже говорильщик. Вот там где-то надо было дать 3 копейки дал, но помочь разгрузить, но не более того. Просто люди реально взялись, реально взялись и реально просто наводят порядок. В плане чего? Смотрите, я когда-то держал ставки, ну, у меня было два ставка во Врадиевке. Вот на сегодняшний день просто есть много знакомых, которые торгуют рыбой на рынке центральном. Они говорят: ну нам сейчас нечем торговать. Ну, за последних, допустим, там 5-7 лет, ну, может, даже и больше, но я не буду говорить, рыбы нет на рынке. На рынке нет рыбы. То есть, получается, эффект есть. Сколько, допустим, зарыбили? Зарыбили, например, почти 1200 килограмм малька. Начиная от Левады, потом на Конском пляжу, в центре, на скале, возле пивзавода. Мы же просто вырастали, помнили, как в речке была рыба. Поэтому я благодарен людям, благодарен, допустим, за инициативу, там, Григорию, там, Володе, там, Роману. Тем более они патрулируют. У нас так, мы сейчас спускаемся в парк, реально проходим 150 метров, кладка на кладке. Понятно, люди ловят, но люди все бросают сетки мелкие, вот эти вот дорожки. Она что же убивает? Не только электроудочка. Поэтому, как житель города, просто как человек, ну не безразличный, я могу только приветствовать, поблагодарить, сказать спасибо, молодцы, потому что тратят свое время, свое личное время, средства выехать. Вот. И делают для нас. Просто, скажем так, есть полное безразличие от власти. Это второй вопрос. Потому что мы ходили тоже в экологию и советовались. По закону ничего нельзя делать простому человеку. Просто нельзя. А просто так, как делаем мы, ну, это вроде тоже как бы считается, что это не по закону. Ну да лучше вообще да ничего не делать, да, выходит так. Смотреть просто, как в речке, ну, там, вылавливают последнюю рыбу. Вот, и все.
Якщо є ефірний час, я хотів би подякувати людей.
Спасибо.
Річку. Ми відставимо і будемо відставити. Значить, хочу запевнити, що людина, яка випливає на рейд, має посвідчення. Посвідчення має свій номер. Кількість посвідчень обмежена. І слухи, які розпространяють по городу, що там правий сектор виловлює рибу, там на АТО, це все брехня. Вся риба, яка попадається в браконьєрські сітки, які ми достаємо, вся риба випускається, абсолютно. Вся риба випускається. І людина має повноваження нашої організації, тільки показавши Громадський квиток громадської організації "Правий сектор", відокремлений підрозділ рибінспекції. Все остальне, хто б що не казав, це все брехні і неправда. Сітки, які ми вилучили з річки, ось вони лежать, ми їх зараз спалимо. Риба, яка попадається в ці сітки, ми всю випускаємо. І те, що там розказують, що ми заробляємо гроші, це все брехні.
Тобто будь-який рибалка, якого затримують, має право потребувати посвідчення.
Має право, має право має право поцікавитись, чи є посвідчення. Посвідчення має отакий зразок. Воно має номер. Отаке є посвідчення. Якщо показують таке посвідчення, значить, це наші хлопці, в яких я впевнений, я не роздаю посвідчення. Володимир Анатолійович не роздає посвідчення людям, в яких ми не впевнені.
Есть же место, где утилизация, это выше.
Сейчас, подожди.
Что вы уехали оттуда? Что сказала милиция?
Що то незаконно там палити.
А мы и сами, в принципе, понимаем, что не всем людям понравится, что там будет вонять пластмасса. Поэтому мы оттуда их собрали и увезли в место, где можно их спалить, где на нас не будет ни протоколов, ничего.
Вашу деятельность просто. Я подходил к начальнику милиции, попросил дать комментарий вообще хоть какой-то, но ничего не услышал.
Плохо, бо вони жучать і сітки кидають.
Мы каждый раз обращаемся за помощью, когда вот рыбоохрана задерживает браконьеров или достает сети. Мы пытаемся наладить контакт. Браконьеры, среди них много бывших работников там милиции и так далее.
Бивших, настоящих затримували.
Да. Ого. Ну вот как бы.
Слава Україні!
Героям слава!
А мясо взял кто?
Оце ті сітки, щоб курчат, да, загородити.
Вот тут сетей, чтобы вы понимали, примерно, наверное, в Южный Буг можно загородить от истока до Первомайска, вернее, до Черного моря.
Да. Це в нерестовий період. Рибка має ікру відмітати, щоб вона за 2 неділі все.
Та це ж за 2 неділі. За 2 неділі. Зібрано.
Ще буде. Всім спасибо.
Да, еще один маленький момент.
Хто мене підтримує, допомагає.
В принципе, этим должна заниматься экологическая служба. И экологическая служба виновата в том, что у нас на реке есть браконьеры. Этим не громада должна заниматься. То есть мы выполняем функции экологической службы и рыбнадзора, вот громадская организация.
Сразу видно, хто браконьєр. Нормальна людина, яка прийшла на вудочку піймати рибу, вона приветствує те, що ми робимо. А браконьєр сразу починає: покажіть посвідчення, покажіть то сьо, то сьо, ви маєте право, да. Та просте має право кожен громадянин України згідно Конституції. Якщо коїться злочин, кожен громадянин України зобов'язаний цей злочин попередити, якщо може. Лодки ночі.
Колишні співробітники міліції там погрожують рибакам. Ну, це таке діло. Ми всіх рибаків просимо, дзвоніть. Якщо особливо співробітники, це для нас взагалі за радость. Сітки витягнуті, був затриманий Сергій Латій, колишній співробітник міліції, який на мене написав заяву, що я його там побив, погрожував, ланцюг золотий з нього зняв. Цього не було, я його пальцем не трогав, знаю більше 15 років. А тепер вийшов на пенсію з вихідним пособієм і жуче з річки рибу. Ми достали з сіток, дві сітки достали, там було більше 300 кг риби, яку ми всю випустили, яку люди в Грушівці за свої кошти запускали. Так, що заяви, які на нас, вони чомусь ідуть потихенечку, тягнуться десь там, лежать в прокуратурі, щось розслідується без нашого відому. А на них всі заяви закриті. Чомусь так відбувається. А я хотів би запитати у рибінспекції, у екологічної служби, хотів би запитати, за 20 років незалежності України хоч один підар, браконьєр, блядь, був долучений до кримінальної відповідальності чи хоча б до адміністративної? Один шамік, якому дали условно. Все! І вони цим блатують до сих пор. А остальні що? А Олійник, а Ділаш, а Сінчуки. Вони валять рибу просто тоннами, достають і валять рибу. А це все нормально, потому що то Кен, брат, сват. Я мусоровську Ниву привіз без документов, блядь, в горотдел. Без документов. На її документи, на ті номера, стоїть копейка, як ми потім вияснили. Привіз, поставив.
Отут є все по той ніві.
Є фото, відео. Для них це не є доказами. Тому що діючий співробітник міліції, фамілія Деміденко, жуче, блядь, і сітки кидає. А ми з кимось боремося, з нами. От ми самі херові, вибачте, в цьому місті. На нас кримінальні справи, бо ми когось побили. Та ми нікого пальцем не трогали. Тому що ми визвали наряд міліції, який сказав, як завжди, у нас немає топлива. Чи ми не приїжджали за... Ми приїжджали, ось стоїть співробітник міліції. Вова приїжджав за оперативною групою. І не один раз. Ясенушки, я на випілку леса, блядь. Мені позвонили, я приїхав, оперативну групу брав, їхав туди. Я що для себе, ну, для себе це роблю? Мені ті ясенушки взагалі десь по боку. За що на нас кримінальні справи? За те, що ми браконьєрів з води достаємо, ставимо на берег. Між прочим, ми їх тоді всіх відпустили. Якби знали, що таке має бути, лучше б визвали міліцію і оформили. А він зараз торгує, у Олючиків міняє там двохсоток отаких пачку, Славік, йому сітки хочуть віддати. Прийшла постанова. Окрім того, що це незаконні засоби вилову рибу, які підлягають конфіскації, вони 2 місяці профілонили по очереді горотдел, потім екологічна служба в Миколаєві. Адміністративну справу пустили самотеком, а вона має 2 місяці.
Нічого не із'яли, ще й прийшла постанова повернути ті сітки. Ніхто не поверне. У нас їх забрали, бо ми їх віддали міліції на зберігання і хотіли повернути. Якщо їх повернуть, я сказав, що буде.